Добрий день усім добрим людям, а це я вірвалася у 25-й рік. Ну, вірвалася це дуже не так, спокійно зайшла, але не одна, все як завжди, із Сімою. Без неї я на кухню не ходжу. Почала я з того, що її погодувала, і потрібно вимірювати цукри більше разів за цей наступивший рік, чим за той. Ну, здається, після новорічної ночі все начебто нічого для мене, як для діабетика. Я навіть задоволена залишилася. Буду міряти частіше. Ну, а тепер до сніданку. Сніданки 1 січня – це завжди щось дуже-дуже цікаве. Цього разу у нас, скажімо так, залишки, як і у вас. Фрукти, канапе на огірку, лосось та рибний паштет, ковбаска, сирок, м'ясце запечене, чай, кава і какао. Для тих, хто хоче какао, як ми домовлялися 1 числа, зробити з маршмеллоу. От, ну, чому би ні? Ми, звісно, робимо його і не тільки на свята, але все ж таки по-святковому можна і сьогодні. Ще в нас трубочки якісь такі цукрові зі смаками якимись такими, можна молоком. Я швидесенько сьогодні розповім, що як було у нас на сам Новий рік. Скажу наперед, що сам Новий рік я проспала. Так, ще залишився десерт із хурми з учора. Ставимо на стіл. Ну так от, ми сіли вечеряти, а потім у нас був чай та й все. Основна страва в мене була це качка. Ви пам'ятаєте, я її купувала по 150 гривень за кілограм. Скажу наперед, що в неї є один недолік – мало. Не пам'ятаю, там 2,120 чи 2,210 було, все перерізане, зварене, вірніше, на олів'є у мене було ще з вечора. Це в мене, ви бачите, зараз салат МакКонахі. Обов'язково про нього розповім окремо. Ну, поки основна страва не готова, то ніякої ж вечері, звісно, не буде. Ось вона, красуня. Ну, на гарнір, як зазвичай, це картопля. От, у нас дуже скромний стіл. Ми поставили два столи, щоб сидіти вільно, щоб, ну, приємно було, а не один. Нас було всього шестеро цього року. Ну, і олів'є. От. Ну, я поставила все на стіл, дала качку чоловіка, щоб він її розрізав, а сама чекаю.
У мене це лімонад. Не думайте, що це в мене алкогольне щось. А пупирки взагалі дуже прикольні. Подобається мені <laughs> таке інколи. Щоб був мир у новому наступившому році, щоб родини були разом, щоб мали змогу сидіти за одним столом. Я про це мрію і усім цього бажаю. Ну так от. Далі, що у нас було на столі? Оце цей салат Макконахі. Ну, що вам сказати? Не впевнена, що я буду його повторювати, але цікавий, цікавий, так? Ну, не впевнена, що буду повторювати. У мене цьогоріч, бачите, таке сервірування навіть зовсім не червоне, як тогоріч. Потім ми все це прибрали, поставили чай свіжий, зробили чайний стіл. Вже декілька років поспіль ми так робимо. Фрукти, солодощі. Ну і цього року у мене цей славнозвісний десерт з хурми. Весь інстаграм про нього, про цей десерт. Я не виключенням вирішила, що він мені конче потрібен саме на новорічний стіл. Ну, а чому би і ні? Правильно, у мене сім'я взагалі здивувалася, сказала: "А ти що, нічого не пекла?" Ні, не пекла. Я ж то хворіла перед Новим роком. Тому, ну, трохи не так пішло з підготовкою, як мені б хотілося. Ну так от, а тепер же ж про десерт. Значить, які я бачила рецепти, коментарі, читала. Люди розділилися на два табори. У кого застигла, а в кого не застигла. От я, здається, у другому таборі. А не можу сказати, що мало в мене постояла, бо стояла потім ще всю ніч, не застигла. Трохи більше воно застигає, трохи менше. Від чого це залежить, від сорту хурми, від її стиглості, не знаю. А взагалі це дуже смачно. Можна, звісно, було додати желатину, вийти з цього, але я не стала цього робити, щоб врятувати положення. Мені і так сподобалося. Знаєте, консистенція чимсь схожа на кисіль. От на такий густенький кисіль. До речі, дуже смачно. Можна і ложкою, можна і випити, і як доп, наприклад, мені сподобалось до якихось там сирників, млинців, до чогось такого. Мир буде.
Дівчатка, я в наступному відео щось запишу, розкажу більш подробиць про цей салат Макконахі і цей десерт з хурмою. Є що про нього сказати, але трохи згодом. А це сьогодні така швиденька замальовка про наш стіл, вечерю та сніданок. До зустрічі, мир буде всім, хто вечеряє, обідає, снідає, смачного. А до речі, в мене зацвів гіацинт, бачите?